23 лютого, тимчасово окупований Крим. Росія збільшує кількість техніки на кордоні з Херсонщиною. На дорогах фіксують колони 7 кілометрів завдовжки. На Сиваші РФ починає розгортати понтонні переправи. РФ закриває авіапростір над регіонами, які межують з Україною. А о 2:45 ночі Украерорух ухвалює рішення про повне закриття неба для цивільних літаків над нашою країною. Близько третьої ночі Маріуполь. Росія обстрілює місто, руйнування в кількох районах. Гнутово, Східний район, Лівобережжя. Пропускний пункт Каланчак. На межі Херсонщини та Криму о четвертій ранку росіяни обстрілюють українських прикордонників. Після завершення виступу Путіна Росія завдає ракетного удару по всій Україні. Харків, Київ, Дніпро.
Direi che è un allarme generale, per chi ancora non si fosse svegliato non sapesse.
Ранок 24 лютого назавжди залишиться у пам'яті українців.
А ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани. Я колись запитаю тебе, ти ж керуєш усім там на небі, чому нас не покликав з собою? Що невже не сплатили ми долю? Що невже ти вважаєш, так треба? Ми ж долоні здіймали до тебе. Вже 300-та твоя Мона Ліза, та й до біса вона, та й до біса. А ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, Титани.